Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам пропоную зліпити лісову тваринку, а яку вам допоможе дізнатися загадка, яку ви відгадаєте. В темному лісі проживає, хвіст пухнастий, довгий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її... Ну що, малята, здогадалися, про кого йде мова? Правильно, це лисиця. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. У лисиці є тулуб, хвіст, чотири лапи та голова. Мордочка має витягнуту форму, вушка загострені. Сьогодні ми її спробуємо зліпити. Для цього нам потрібен буде пластилін, дощечка і стека. Ну що ж, приступимо? Беремо помаранчевий пластилін, ділимо його навпіл за допомогою стеки. Відкладаємо одну половинку, другу половинку ділимо і ще раз навпіл. І теж відкладаємо. Приступаємо до роботи. Робимо спочатку тіло для нашої лисички. Беремо у долоньки та скочуємо, розминаємо пластилін, щоб він став м'яким та пластичним. А тепер скочуємо ось у таку ковбаску. Бачите, скатали. Тепер беремо стекою, з обох країв надрізаємо. Ось так. Це в нас будуть лапки. І формуємо, загинаючи донизу лапки. Так. Формуємо лапки. Тепер беремо, скочуємо інший кусочок між долоньками і формуємо кружечок. Ось таким чином. Бачите? Тепер витягнемо мордочку. Ось так приплюскуючи наш кружечок, та сформуємо ось такі гостренькі вушка.
Ось. Бачите? Тепер давайте зробимо оченята та носик. Чорного кольору з пластиліну відщіпуємо маленький-маленький кусочок і пальчиками скочуємо. І прикріпляємо сюди до носика. Тепер скочуємо один кружечок. Це в нас буде одне око. І ось таке друге. Бачите? Прикріпили. Ось така головка лисички в нас вийшла. Прикріпляємо її до тулуба. Нам не вистачає хвостика. Давайте зробимо з остатка пластиліну. Розминаємо, щоб він став м'яким. Та скочуємо ось так у долоньках. Хвостик на кінчику загострюємо ось такими рухами та трішечки вигинаємо. Приєднуємо до нашої лисички. І подивіться, малята, яка гарна вийшла лисичка. Справді схожа. Ось. А тепер ви спробуйте зробити таку ж саму лисичку та пришліть мені свої роботи. Я буду дуже чекати. До побачення, малята!